43-річна Бріанна Армстронг була дипломованою медсестрою, працювала масажистом в денному спа-салоні, і їй подобалося допомагати людям, яких робила щасливими своїми вмілими руками. Практично повністю віддаючи себе робочому процесу, Бріанна хотіла відчути, що вона жінка, яка заслуговує любити і бути коханою. У вільний час їй вдавалося ходити на побачення з різними кавалерами, які хоч і показували власну зацікавленість, проте не отримували взаємності. Бріанна не хотіла повторення минулих стосунків. Вона бажала знайти жіноче щастя, при цьому боялася зіткнутися з людиною, схожою на її попередніх чоловіків. Кілька разів зазнавала невдачі в коханні, тобто за плечима цієї добродушної жінки два розлучення. Тим паче Бріанна не втрачала надію на щасливе майбутнє, яке, здається, настало. Нещодавно вона зустріла чоловіка, який колись працював в даному спа-салоні. Це радувало, оскільки у нових знайомих знайшлися спільні інтереси, про які можна при бажанні поговорити і обмінятися корисною інформацією. Бріанна тріпотливо ставилася до кавалера, радіючи, що він з'явився в її житті, але вирішила роман тримати в секреті від рідних і близьких. Спершу вона хотіла переконатися в серйозності намірів чоловіка, а потім вже заявляти привселюдно про них як пару. Суспільство Бріанну описувало як добру і турботливу людину, здатну розвеселити, якщо раптом у когось виявиться поганий настрій. Навколишнє середовище дуже любило її, тому коли у п'ятницю 8 травня 2015 року вона зникла, це було щось новеньке. Усі дуже стурбувалися. Першим, хто побачив зникнення Бріанни, був вартовий спа-центру, який повідомив, що вона не з'явилася на робочому місці, коли її вже в цей час чекав клієнт, котрий прийшов на запис. Це було незвичайно, оскільки Бріанну знали як надійну людину, на яку в будь-який момент можна покластися. Стало відомо, напередодні ввечері Бріанна повідомила керівництво, що прийде на роботу раніше. Генеральний менеджер намагався зв'язатися з нею, але жодна спроба не мала успіху. Колишній чоловік Бріани обдзвонив всіх знайомих, сподіваючись, що хтось із них бачив жінку 7 травня, перед тим, як вона зникла. Прояснити ситуацію зі зникненням Бріани не вийшло, тому її колишній чоловік подав заяву про зникнення 9 травня. Перша версія події полягала в тому, що жінка вирішила з якоїсь причини виїхати з району, де мешкала. Однак найкраща подруга Рейчел сказала, що Бріана ніколи б не кинула своїх котів.
Поліція почала розслідування. Офіцери поговорили з колишнім чоловіком Бріани, який повідомив, що вона сказала йому про зустріч з подружкою, яку звали Кім. Поліція не змогла знайти жінку з таким ім'ям в районі, про який нібито згадувала сама Бріана, коли останній раз розмовляла з колишнім. 13 травня 2015 року в торговому центрі Вірджинія Біч знайшли автомобіль, що належав, як з'ясувалося пізніше, Бріані, котру шукали. Її ключі, телефон, сумочка, гаманець і намисто знайдені в машині. Поліція перевірила телефон Бріани. Останній дзвінок, зроблений 7 травня о 20:40. Поліція набрала номер телефону, що помічений ім'ям Кім, яку раніше шукали за наводкою колишнього чоловіка зниклої жінки. На дзвінок відповів якийсь Джастін Корнел. З'ясувалося, цей 38-річний чоловік був колишнім співробітником спа-салону, де працювала Бріана, а також, на думку багатьох людей з її оточення, він зустрічався з нею. Менеджери СПА сказали, що коли Джастін значився у них, то він порушував робочий режим, і його через прогули довелося звільнити 12 травня 2015-го. Крім того, поліція дізналася про випадок, коли він накинувся на директора, котрий замість нього підвищив за посадою іншого фахівця. У Джастіна було 10 років стажу масажиста, але запальний характер і безвідповідальність завадили йому стати висококваліфікованим працівником. Торговий центр, де знайшли машину Бріани, знаходився поруч з житловим комплексом Джастіна. Це збіг, як думаєте? У неділю, 31 травня 2015 року, велосипедист помітив кілька підозрілих мішків для сміття на Грейт Дісмал. У цій області стояв жахливий запах, а з одного мішка стирчала кістка. Пізніше вдалося встановити, що це були людські останки, які належали Бріані Армстронг. Їх впізнали за стоматологічними записами. На думку експертів, останні хвилини життя жертви були жахливими. Її порізали на шматочки, бюст відокремили від інших частин. Стало очевидно, що злочинець провів жертвою багато часу, перш ніж розправитися. Поліція вважала, що Бріанну тримали під вартою кілька тижнів перед вчиненням злочину. Як саме з нею розправилися, не встановлено. Поліція переключилася на колишнього чоловіка Корі Крика. Насправді Бріана з ним офіційно не розлучалася. Вони продовжували проживати під одним дахом, але планували подати на розлучення через постійні скандали. Перебуваючи в шлюбі, жінка близько 3 місяців зустрічалася з новим обранцем. Причина, по Якої знадобилося багато часу, щоб запідозрити недобре, полягало в тому, що подружжя практично ніяк один з одним не контактувало, і їм було зовсім байдуже, що відбувається в особистому житті у когось із них. Звичайно, поліція дізналася інформацію про зради чоловіка, але серйозних підстав підозрювати його в злочині не було, тому довелося виключити з числа підозрюваних. Після цього офіцери вирушили до будинку Джастіна Корнела. Незабаром подібні мішки для сміття, які знайшли на місці злочину, побачили під його раковиною. У Джастін також було кілька предметів зброї, яку він зберігав біля будинку. Чоловік сказав поліції, що захоплювався зброєю, а ще цікавився анатомією. Поліція помітила нове покриття для підлоги, зроблене в будинку, і запитала у чоловіка про це. Він сказав, що старий матеріал прийшов в непридатність, тому довелося замінити. На щастя, сучасні технології допомогли перевірити правдивість його слів. Офіцери використали люмінол, за допомогою якого оглянули будинок. Речовина підсвітила ванну кімнату, а далі кров виявили в коридорі. Очевидно, Джастін замінив підлогу, намагаючись приховати сліди злочину. Що стосується знайдених останків Бріани, разом з ними в сміттєвому пакеті валявся звичайний мотлох, наприклад, штучна голка різдвяної ялинки, загорнута в паперовий рушник, виявлені якісь папери з ім'ям і адресою Джастіна, також знайдено нижню білизну з його ДНК. Коли чоловікові пред'явили докази, у нього знайшлася відповідь. За словами Джастіна, хтось із багатоквартирного будинку, ймовірно, забрав його сміття і намагався таким чином підставити. На питання, навіщо комусь знадобилося це робити, той нічого адекватного сказати не зміг. Джастіна Корнела заарештували у вівторок, 9 червня 2015 року. Йому пред'явили звинувачення в злочині другого ступеня. На жаль, офіцери не змогли пред'явити свідків події або зібрати речові докази, які безпосередньо свідчили про його причетність. Справа проти нього залишалася значною мірою непрямою. У новинах показували кадри цього чоловіка ведуть до поліцейської машини, а з його будинку забирають кілька пакетів з доказами. Суд над Джастіном розпочався 16 травня 2016 року. 27 травня його визнали винним і засудили до 40 років позбавлення волі. Причини, за якими Джастін розправився з Бріаною, невідомі. Деякі з її колег припускали, що чоловік просто хотів когось позбавити життя, і ця добра жінка була поруч, тому, на жаль, і стала жертвою злочинця. Вважалося, що вони мали стосунки, але Бріана ніколи не називала його своїм хлопцем. Можливо, їх пов'язували лише платонічні відносини. Ви згодні з вердиктом суду? 40 років достатньо для людини, яка позбавила життя Бріанну та порізала її на шматки, щоб потім викинути на сміття.
Джастін заслуговує відсидіти у в'язниці до кінця своїх днів. Уявляєте, якщо він отримає умовно дострокове звільнення за хорошу поведінку? Чи є гарантії, що він знову кому-небудь не заподіє зла? Вважаю, що Джастін з тих, хто може напасти без видимої причини лише тому, що йому так захотілося. Жахливі людини повинні нести заслужені покарання. Що ви думаєте з цього приводу? Прошу писати в коментарях. А поки бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей.